Алло, алло, прием, прием. Це ти купил? Купил? А, це те, що у тебя был для стримов? Блин, мощь, конечно. Це тепер буде охуєнно жить, да? Вау.
Це золотий мікрофон.
Надо ще маленькі оці купити, поняв? Шевро оці, воротничкові оці.
Це премія називається «Золотий мікрофон».
<laughs>
Золотий мікрофон Олександрії 2022. Жовтень. Жовті листя.
Доброго вечора, пані і панове. Вас вітає Олександрійський центр сучасного мистецтва. Сьогодні у нас дві події, а саме концерт Фангус Фрог, Квіткової Собаки і мс Діонікс. А також о 15 годині, трохи раніше, у нас виставка сучасного мистецтва Василя Давиденка. Персональна, абстрактна виставка його.
І от даже на цю раму, смотри. Типа поставить цю раму, просто, да, без баннера, без нічого, типа, і ще взяти втору, тоже їх трошечки, короче, соединить, можна даже як-то неровно, три як-то взяти, знаєш, типа.
Кубізм який-то, да?
Чисто із рам і все.
Ну дивись, ебать, разбирайся сам. Клемму сказал, подивись, клеммы подключены, подключены. Клеммы к динамику подключены. Тут все подключено, подключено. Один
Просто от де-то якусь хуйню не доглядів, блядь. Хоча, хуй його знає.
Я ж кажу, я уже проверил, я уже пускал звук просто в усилок, то есть с микшера в усилок и сразу туда. С микшера звук идет в оба канала. В усилок сюда, ну то есть усилок видит сигнал, сабвуфер уже, ну, звук.
А що конкретно мені поиграть? Просто играть, да? Заебись.
Що ти кажеш? А чим я його закрию, блядь?
От сильно цветных до
Вишиванка. Поки проходить на саундчек. Люди готуються виступати.
Можна пару питань вас?
Да, конечно, конечно, можна пару питань.
Представтесь, будь ласка.
Мене зовут Олександр.
Ви сьогодні виступаєте, так?
Ну, я буду слухати музику.
І виступати. Будете грати щось?
Ну, може, щось пограю, якщо попросять.
Людина може трохи соромиться. Це представник групи Фангус Фрог. Як перекладається назва ваша?
А що за група?
Фангус Фрог.
Прикольно, я хотів би їх послухати, типу, сьогодні.
Фангус як перекладається?
Фангус — це типу гриби з англійського, чи що? Чи frog — це жаби, чи що? По-моєму, щось таке, да?
Ну, щось да, щось таке. Коротше, щось таке сьогодні буде в нас в ефірі.
Да.
Представтесь, будь ласка.
Богдан, басіст. Бек-вокаліст.
Фангус Фрог.
Гурту Фангус Casual Frog, да.
Фангус Casual Frog? Так, це щось новеньке.
Це друга назва, це робоча.
А, ми й не знали, а тепер всі будуть знати, що є ще робоча назва.
Класний мікрофон у вас. Мені подобається.
Дякую. У вас також непогані.
Що?
Добре. Ходімо ще попитаємо.
Будемо грати, будемо грати.
Вже ж Доброго дня, мене звати мс Діонікс, також відомий як Мамін Фізик в інстаграмі.
Можете представитись, будь ласка?
Да, доброго дня, це я.
Ви сьогодні будете виступати, так?
А вже.
А які пісні будуть лунати сьогодні?
Сьогодні буде перша пісня, присвячена моєму другові, який зараз знаходиться в Харкові на бойових діях. Потім це така більш лірична пісня. Потім буде пісня «Рушниця», така рейвова трохи. І потім буде кавер на пісню Калуша «Тіпок». Куди ж без Калушів. Так, і буде новий трек, новий матеріал. Сьогодні хочу представити трошечки нового матеріалу.
Тобто новий матеріал, який ще ніде не лунав, правильно я зрозумів?
Ще ніде він не лунав і буде сьогодні лунати тільки тут.
Так, це прем'єра. О, вітаю, вітаю з прем'єрою тоді.
Дякую, дякую велике.
Представтесь, будь ласка.
Я Назар, я солист. У. І, ну, коротше, вокаліст гурту. Отак от.
Якого гурту?
Квіткова собака.
А, раніше ваша назва була по-іншому. Flower Dog. Чому ви вирішили перекласти на українську?
Українізація. Тут все зрозуміло.
Це було насильно зроблено?
Ні, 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 ні. Ні, ми хотіли. Ми рішили. Точка. Крапка. Все.
<laughs> Супер. А ваші пісні будуть на якій мові?
Рідна мова. Так, буде там суржик, але, ну, це писалось по приколу. Ну, є там пісня. Суржик.
А можете якісь назвати слова?
Курение убивает. Друг без друга. Ну, такі.
Зрозумів.
Тобто ми бачимо, що українізація йде, люди вибирають все робити українською, але ті роки русифікації все-таки впливають, і дуже багато людей розмовляють і творять ще суржиком. Але суржик – це зґвалтування російської мови, так що... Пару питань до вас.
Звісно.
Представтесь, будь ласка.
Я Влад Соломаха.
Ви сьогодні будете виступати, так?
Так.
А як у вас гурт називається?
Квіткова Собака.
Квіткова Собака? У вас раніше називалась гурт Flower Dog.
Так.
Ви вирішили перекласти на українську мову? Чому?
Ну, українською набагато гарніше звучить.
Справді.
Добрий день.
Добрий день, як вас звати?
Вечір. Я Ілля, драмер гурту «Квіткова Собака».
Хто?
Драмер.
А що таке драмери? Я не знаю.
Ударник, барабанщик.
Ага, зрозумів. Які пісні будуть сьогодні лунати з вашої гурту?
В нас буде лунати пісні з нашого нового альбому. Ось довго готовий матеріал. Вам запам'ятається, напевно, пісня «Старість» і «Протест», тому що от вона саме така крута.
Тобто це нові пісні, вони десь були вже представлені, чи сьогодні прем'єра?
Сьогодні прем'єра.
Сьогодні ще одна прем'єра. Ще одна. Треба запитати, можливо, там ще третя прем'єра.
Конечно.
Тут пролунали такі слова, що мс Діонікс представляє нову пісню, тобто в нього прем'єра.
Да.
В Квіткової собаки також будуть нові пісні.
Да, звісно.
А у вас будуть нові пісні?
Та, конечно. Ми зробимо декілька нових пісень сьогодні представимо. Ну, не то, що ми.
Тобто у вас також прем'єра буде сьогодні?
Ну, не то, що прем'єра, ну так просто зіграємо. Люди почують, а ми побачимо їх реакцію.
Ну, а десь ще лунали ці пісні?
Ну, до речі, ми лунали пісні вже у ролику ОЦСМ вашому.
Ага.
Ці самі пісні. Ми зробили з Валіком там класний аудіосупровід до одного відоса, там, де ви продавали цей. Не продавали, а аукціонували, коротше, цю тулуб, коротше, від гаубиці. Оце там був, там backing треком був оцей трек.
Все.
Ну, ми зробимо, типа, сьогодні зіграємо з вокалом, буде все прикольно.
Ну, сьогодні лунати це буде вперше.
Ну, можна сказати так. Якщо вживу.
Тобто ще одна третя прем'єра. У нас сьогодні просто вечір прем'єр. Всіх трьох.
А можна я задам невеличке питання?
Можна... О, починається.
Сергій, доброго вечора. Скажіть, будь ласка, от як взагалі вам прийшла ідея для того, щоб от створити таке місце, об'єднати спільноту творчих людей? Це ваша мрія, чи от якось ваш життєвий шлях натолкнув вас на щось подібне?
Ми давно мріяли про якийсь арт-центр. Це в нас в головах, саме художників, воно якось вітало.
І 2 роки тому ми вирішили написати цей проект, щоб отримати грант на це приміщення, на розвиток і все таке. Ми його написали, зробили і чекали, поки Український культурний фонд, ну, у них дають грантові програми, тобто там є різні часові рамки. І почалась війна. Почалась війна, і ми цього гранту не отримали, грантові кошти закрилися. І в воєнний час ми от домовилися за це приміщення. І зробили так, як ми можемо зараз, щоб жити саме зараз.
Скажіть, будь ласка, чи ви відчуваєте якийсь певний поштовх культури під час війни? Чи він якось різниця із тим, як розвивалась культура, скажімо, перед війною і зараз?
Зараз культура найбільш інтенсивно розвивається. Тобто всі зрозуміли, хто є хто, всі зрозуміли, що треба розвивати свою українську культуру. І тут ще ми знаходимося всі в такому стресовому стані із-за війни. Не зрозуміло, що буде завтра, постійне бомбардування. І це всіх штовхає робити тут і зараз. Тому поштовх є по всій Україні.
І останнє запитання, от якщо ми спілкуємося в рамках про ОЦСМ, взагалі, яка у вас, скажімо, фінальна мета, до чого ви б хотіли прийти? Тобто ми розуміємо, що ви хочете розвивати культуру, хочете, щоб це місце воно стало значно краще, але яка у вас от фінальна мета?
Фінальна мета. По-перше, це місце відпадає зразу, тому що це місце приватної особи. Його, якщо викупляти, це дуже за великі гроші. Але ми вже ведемо перемовини з міськрадою, ведемо перемовини з програмою ЮНІСЕФ від ООН і хочемо отримати приміщення інше в нас в місті, саме комунальне, яке буде закріплене з нами, де ми зможемо робити що завгодно, і воно буде наше. Тобто це буде в рамках такого арт-центру, молодіжного центру, де ми зможемо розвивати культуру, де буде і зал для виступів, і галерея, і ще багато чого. Тобто оце наша мета.
А я думав, що все-таки оце поміщення, воно...
Бачиш, секрети відкриваємо.
Як воно, да?
На жаль, бачення міської ради кардинально відрізнялось від нашого. І прогресивна молодь була відштовхнута. Ми його допомагали створювати, наповнювати, просувати, запускати. Але міська влада взяла повний контроль.
Нас виставили за двері. Ви зараз самі знаєте, як функціонує молодіжний простір і як і де збирається прогресивна молодь. Але ми тоді щиро вірили, що співпраця можлива, та як ми її бачимо. Тут у нас представлений міні-маркет таких класних робіт. Откритки, прикраси хендмейда, картини. Можете розказати трошки про прикраси?
Я вас не чую.
Про прикраси розкажи.
Прикраси, класні. У мене є ці прикраси дуже добре одягати разом з. Ні, я не можу нічого сказати.
Представтесь, будь ласка.
Я Віка, соло-гітаристка гурту «Квіткова собака». Так.
Ви тут єдина дівчина серед музикантів.
Це так, це правда.
Як ви себе відчуваєте в хлопчацій двіжусі?
Просто неперевершено.
Класно?
Класно. Якби тут були дівчата, мені було б погано.
А які пісні сьогодні будете лунати з вашого гурту?
Дивовижні.
Дивовижні? Я чув, що будуть нові пісні, це правда?
Так, майже всі пісні нові.
Тобто прем'єра.
Так.
Супер, вітаю вас з прем'єрою сьогодні.
Дякуємо.
Як вам взагалі приміщення Олександрійського центру сучасного мистецтва?
Досить таке цікаве. Ну як, специфічне, так. Мені тут подобається.
Ось так ми взяли інтерв'ю в різних музикантів, які сьогодні будуть лунати в нашому центрі. Всі заряджені, у всіх прем'єри, тому чекаємо далі новин.
Як тобі?
Ну, я тільки зайшов. Тільки дивлюсь. Інтерв'ю. Це КТМ.
КТМ? Можна, а вже ж можна.
Ой, ОЦСМ, вибачте.
АЦСМ, добро, можна.
Як вам враження від виставки Василя Давиденка One Day, One Moment?
Ну, дуже цікаво, мені от подобається ось цей триптих.
Що ви бачите на цих картинах?
Ну, дивіться, Я бачу тут життя. Ось бачите, посередині це життя, яке ми зараз проживаємо. Справа — це зародження життя. Виставка дуже цікава. От. Є про що подумати, чим надихнутися.
Дякую, дякую за коментар. Що ще?
Є над чим подумати, є над чим подумати і якось надихнутися. От.
Вас надихає на якісь звершення нові?
Так, бо я митець, творець і борець.
Короче, я готовий представити наших перших виконавців. Це гурт «Квіткова Собака». Хлопці сьогодні для вас зіграють пару нових пісень, пару старих пісень. Назар ще просив передати, якщо він буде дергатися, то я йому їбашу током мікрофон.
Пишись, моя музика кудись там, поки ноги не вибрали танцпол, поки руки не вибрали піано, поки тіло твоє п'яне. Не цінуєш ні себе, ні інших. Кожен день ти пишеш гарні вірші, кожен день для тебе сон або робота. Включив ПК, щоби був фон, а сам сидиш, тикаш смартфон. Більш не тяне піти попити пива, як си маєш себе, старий діду. Більш не тяне піти попити пива. Більш не тяне піти попити пива.
Хто я є? Де я є? Тяжкі питання, мій мозок весь. Мама не знає, тато теж. Все болить, а мені все рівно. Це протест, це мій протест. Вбиває тіло, та мені все рівно. Хоч мені помру 30. Це протест, та мені все рівно. Це протест, це мій протест. Не пам'ятаю, начебто проходив тест. Хто я є, де я є? Тяжкі питання, мій мозок весь є.
Коверкам суші, тому слухай.
Музика тут. Я не убиваю, все сигари себе в карман. На-на-на. Критикує пісня, роком зробити коло. Воде, рей, почуття, перекохати стіну. Води війни, і серце ти тобою, де ви одною метою, де ви як пахнуть квіти, цілуй під рок-н-рол, ти пусті маршрутки танцюй та веселись. Бери кого за руку, бери кого за руку, бери кого за руку, так не ще. Музика там, музика тут, я щасливий, що я пишу знову об стіл. Дай мені, Боже, пережити.
Це Ваня Чиж, МС Діонікс. На сцену.
І перша пісня, яку я сьогодні хочу виконати, це пісня, присвячена моєму другові, який знаходиться на бойових діях в Харкові. Тобто він з перших днів війни пішов добровольцем і захищає нашу країну. Тому для нього оплески. І перша пісня, яка називається «Warrior» або ж «Воїн», присвячена саме йому. В окопах говорять дуже глибоко, ті струші рятують людські душі. Як все добре, о Боже, український народ переможе, знаєш, ти впевнений, це правда. Перемога за нами, перемога завтра. Як це ЗСУ, треба гарні фото на подіуму. Ламайте скільки влізе, ми готуємо краще. Нам нічого бояти, лише чути нашу кращу. Ми тримаємося, наче це аркан, тут навіщо нашу святою наш талант.
Ми починаємо.
Раз, два. Перевірка. Пару слів. Я радий вас бачити.
З мережами Telegram і SoundCloud. Там виходив трек під назвою «Тиск». Ще також відомий як Пацючок.
Що можете поділитись своїми враженнями від концерту Фангус Фрог, Квіткової Собаки і МС Діонікса?
Охуєнно, но МС Діонікса я трохи скіпнув. Слем був чіткий, я був весь в синцях, після цього я теж буду весь в синцях. Переломів немає, все дуже добре, всі дуже обережні, це, типа, ну, класно. Ну, розйоб, розйоб. Так, одним словом.
Дякую. Концерт.
Доброго вечора, дуже подобається концерт. Дуже було все круто. Чітко, пацани вообще.
Ви слідкуєте за Фангус Фрог чи Квітковою Собакою, чи?
Кожен день, кожен день.
Фангус Фрог — це моя улюблена група.
А я бачу, хтось зробив плакат. Ви не знаєте цих людей?
Ні, не знаємо, але це було дуже круто.
Дуже мило.
Концерт? Ви приймали так участь?
Так. Да, ось, єбешник получив, а так все круто.
Як це? Від кого?
Ну, та не знаю, ми славимось. Та, чуваки, це круто. Це круто. Це енергія, це час, це момент, коротше. Завтра синяк пройде, а сьогодні ця енергія, вона буде і тут залишається, коротше. Я в восторгі. Так от.
Добрий вечір уже.
Добрий вечір уже.
Як вам концерт? Що можна сказати?
Концерт був дуже чудовий, мені дуже сподобалось. Дуже люблю таку атмосферу.
Які групи були на концерті?
<laughs> Фангус Фрог, Квіткова Собака та МС Діонікс.
Супер, значить, ви були.
А ви думали, що я не слухала?
Можна до вас пару питань?
Звісно.
Як вам концерт?
Концерт просто розрив. Я в шоці, що таке може бути в Олександрії. Я радий. Я хочу ще такого.
Які групи виступали на концерті?
Flower Dog, MC Діонікс та, звісно, Фангус Фрог.
Яка вам пісня найбільше запам'яталась?
Запам'яталась, напевно, пісня Flower Dog «Не гріє».
Дякую, дякую.
Так, да.
Як вам концерт?
Офігенно.
Кльово, кльово, дуже кльово.
Мені дуже сподобалось, але я сюди прийшов провести дуже гарно час, а ще заафішувати про те, що у мене є дівчина Поліна, я дуже сильно її кохаю.
А де вона? Може, ми її знімемо?
Вона зараз в Знам'янці.
А, ну добре, добре.
Я їй хотів відео привіт передати.
І у вас це вийшло.
Так. На концерті Flower Dog.
Ще одна у нас історія кохання, яка була у нас на концерті.
Як вам концерт?
Круто дуже.
Дуже.
Да.
Які групи грали?
Квіткова собака, Діонікс і Фангус Фрог.
Який вам найбільше запам'яталось?
Квіткова собака.
Квіткова собака?
Да.
Ви фанатка квіткової собаки, можете так сказати?
Конечно.
Супер, супер, дякую вам, дякую.